От сьогодні ми, я в тому числі, знайомлюся з таким, з такою новою методикою. Розкажіть більше детальніше, звідки пішла ця техніка глибокого, глибинного дотику, як вона працює.
Глибинний дотик – це, перш за все, практика, яка зараз досить популярна у всьому світі. В нас на Україні вона ще така новітня технологія, і це практика дуже швидкого, максимально швидкого відновлення роботи організму в цілому.
Ця практика створена в дві тисячному році. Є майстер, який створив цю практику, ім'я його Ананд. І з двотисячного року вона розповсюджується вже по всьому світу, розповсюджується особливо, якби багато зараз нею дуже активно в Росії також практикують. Навіть ми вже знаючи, деколи навіть дуже замітно, помітно, коли люди навіть на, на телеекрані видно люди, які займаються практиками, це дуже помітно відразу. Психологи називають цю практику одна із видів телесно-орієнтованої терапії. Так презентують, тому що під час роботи в цій практиці відновлюється як енергетичний стан людини, так і фізичний стан людини. Людина е, в усіх своїх тілах зцілюється, збирається і стає, е, стає більш цілісною і більш цілеспрямовано може виконувати певну роботу, певні дії.
Якщо говорити для вагітних, чим це корисно, чим, ну, чому, скажімо, масажі взагалі не, не дозволяються, така техніка вона є прийнятна для вагітних. Розкажіть детальніше.
Ми не працюємо безпосередньо з дитиною. Ми працюємо з людиною, яка підставила нам свою спину. Ми працюємо з тим самим хребтом, з тими самими органами, які були в неї і до вагітності. Все. Ми ні в якому разі не втручаємося в ту роботу, яка йде у людини з, та, з вагітністю.
В організмі вагітної жінки, да.
Ми ні в якому разі, у нас є потім позиції, коли людина перевертається там на живіт, коли можливі маніпулювання ногами, кулаками. Як правило, з вагітними цього не відбувається, тому що ми так само обидві мами, ми прекрасно розуміємо цей процес. Це
Комфорт у мамі.
Ну, загалом дуже так зру- зручний такий комплекс якийсь вправ, тому що зазвичай для вагітних такі вони або стоячі якісь, і самому все-таки, ну, сам ти не скрутиш себе як треба.
Трошки ж складно самому скрутитися.
Е, І в поясниці, наприклад, щоб ти сам, сам якби, ну, що, щоб ти не робив, воно все одно якось там тримає так, не відпускає. А от коли хтось так покрутить, то набагато зручніше після того.
Ось сьогодні в тебе був досить такий е, напружений графік, я так розумію. Який стан зараз? Трошки був втомлений, от коли ти прийшла, і от зараз як ти себе почуваєш?
Ну, якось е, поки що я ще так не, не розібралася, але в принципі е, десь хочеться так прилягти, відпочити, так якби розсла, розслаб, розслабляєшся.
Дуже розслабилась. Дуже розслабилась, але це тимчасово.
Розслабляєшся.
Це зараз, зразу після заняття. На протязі години стан нормалізується, з'являється навпаки більше сили. І це ти пронаблюдаєш сьогодні, на наступного разу нам розкажеш. І ти будеш себе дуже гарно сьогодні почувати, і навіть якщо там, де тобі десь трошки боліло, зажимало, ти вже його відчувати, буде така певна легкість. Просто ти за цим пронаблюдай сьогодні.
Мгм. Зрозуміло, ну, обов'язково подивимось, поспостерігаю.
Поспостерігай. Подивилися і про-, прошу це засняти.
Змінились очки. Да. І е, після такого комплексу, насправді, народжувати буде набагато легше.
Ну, будемо надіятись.
Набагато, тому що проробляється там і хрестець, і таз, і всі, в общем-то, внизу органи, і спинка, особливо при схватках болить у всіх спинка.
Всі органи.
Мгм.
Тому
Побачимо, будемо надіятися, що все буде добре.
Спостерігайте, і наступного разу ми вас обов'язково чекаємо з відгуками.
після, да, з маленькою вже лялечкою.
Ні, наступного разу ще до ля-, ще без лялечки, може, да.
Ще, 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 да.
Ну, в общем-то,
Походимо ще
Зустрінемось.
да.
до.
Да, да.
В принципі, ці маніпуляції, які ми сьогодні проводили, ну, не дуже зрозумілі пересічним людям, тому трішки прокоментуйте, власне, в чому особливість цих технік, як вони, ну, як вони проводяться, чим це позитивно впливає, скажімо, ну, з того, що ми сьогодні робили для невагітних, от для звичайних людей.
Тому що для того, щоб, щоб робити е, такі вправи комусь іншому, для цього треба особливе навчання. І для цього треба прийти і навчитися, спробувати спочатку сподобалось, і в нас існує такий курс, і можна навчитися цьому. Без спеціального навчання такі вправи краще не робити.
Це заборонено, просто заборонено.
Заборонено, тому що можна не тільки не допомогти, а ще й пошкодити. Ні в якому випадку не можна повторювати те, що зараз бачимо.
Куди можна звернутися люди, які хочуть навчитися такій техніці, крім того, що ну, якби спроб-, спробувати на собі, а потім де, де можна навчитися, де знайти, скажімо, консультантів.
До нас, у нас щотижнево проводяться заняття в суботу і в неділю. Заняття в СанТач, згідно графіку можна буде подивитися внизу.
Тобто фітнес,
Так, В спорті, так.
Фітнес-спорт на княгині Ольги в суботу і в неділю проводиться заняття, мож-, можна взнати графік тут.
Без проблем можна знайти.
Є телефони, можна перезвонити попередньо і домовитися.
А, а, і так само є індивідуальні заняття в вигляді масажу, те, що ми вже всі бачили, воно проводиться як масаж для людини. Тоді контактні телефони, можливо, їх знайти так само в фітнес-спорті, на сайті фітнес-спорту.